Десь вичитав під якимось відео в коментарях, щоб не викидало масло через сапун, треба розвернути кришку на 180 градусів, щоб сапун був тут. Тому що тут стоїть велика шестерня, і вона якраз обертається і закидає туди масло. Так що зараз відкручу, я тої кришки не знімав, коли масло заливав. Гляну скільки, заодно гляну, скільки масла там є, 5 літрів залив, до якого там рівня воно, чи варто ще долити, чи достатньо тут цього. Думаю, що це лишнім не буде. Хвилина роботи. Але вже от переконаюся, що масла 5 літрів цілком достатньо. От покритий верхній вал, підшипники, може навіть і забагато, можна було би і 4,5 давати. Ну, але отак більше і не треба. Ну і отак воно і виходить. Ця шестерня обертається і кидає вверх. Тепер ми її поставимо тут, але чи це дасть якийсь результат, можливо, просто забагато масла. Пересвідчився, тепер можна спокійно працювати. Уже так от спробував з колесами працювати. Поки що мені все сподобалося. Можливо, такий варіант, що закоротка ось ця стійка, тому десь я щось не дорахувався, що вона все-таки в землю грузне. Ця по оранці я напряму йшов, то вже нижче опускати не дуже то є куди. Але коли треба ще замілити, то, мабуть, буде недостатньо. Ну, але разом з тим, щось та придумаємо. І зроблений ось такий фартух з товстої гуми. Просто чудово. Краще, можливо, ніж бляха. Тому що вона подається. От тут видно, що в землі йде. І лишається тільки невеличкий рівчик. Тільки одні плюси від того. Значить, потихеньку, помаленьку удосконалюється і удосконалюється. Чому це зразу не зробити на заводі? Ну, здорожчає вона там трошки.
з тими колесами. Але зато буде краща робота. Тепер ще одне питання по гідравліці. Тут можна виставити опускання навіски. Ось тут є такий регулятор. Відкручуємо цей хомут і переставляємо, що вона нижче не опуститься. Зараз то я її опустив, на самий низ вона ще нижче може йти. Але коли ми його поставимо сюди ближче, то він буде впиратися, і тим самим ми можемо виставити глибину. Я цим не користувався. Оце важіль навіски. Я цим не користувався, але думаю, що воно для цього і призначене. Можна таким способом і також регулювати. Попробую, коли там прийде така нагода зробити десь мільче, можна буде попробувати і так. Ну, по решті колеса справляються чудово. Дощова погода не дає можливості працювати в полі, зате дає можливість підтягнути ремонтні роботи та ще щось допрацювати. Отже, є така думка за один прохід зробити дві операції. А саме це стосується посіву кормового буряка. Хоч його там сіється 10 сотиків. Але тягати отой каток вручну по рихлій землі, навіть по культивації, трохи складнувато. Уже пізніше, після посіву, то можна, звичайно. Ну, але коли довжина гонів під 200 метрів, то не дуже то хочеться ходити ногами. Отже, зроблена отаке <clears throat> причіпний такий пристрій. Я знаю, для чого він ще може бути пізніше, для чогось буде використовуватися. Якісь ще вуха доварив на всяк випадок. Отже, так. В принципі, я робив отаке кріплення, щоб його можна поставити сюди і щоб каток мав можливість повертатися. Але чисто випадково воно отак вийшло.
Чисто випадково. По прямолінійній ділянці, в принципі, воно може їхати сюди, воно нікуди не висунеться. Для невеликої такої роботи цілком підходяще. Хоча можна і оце використовувати. Все це покажеться. Каток зроблений доволі давно з двох газових балонів. В той час, коли у нас вже підвели природній газ, потреба в кількості ось таких газових балонів відпала. Тому один все-таки залишив, котрий був кращий, а два використав на каток, і воно так працює вже десь коло 20 років. Зараз треба трошки ще тут підкультурити, зварку попідчищати, можливо, підфарбую. Час є, то треба чимось займатися. Одночасно робота по навігації, тому що шмоцер, він без навігатора не сіє. Навігатор на 60 см. Це під картоплю зроблено. Ну, раніше було у нас, як правило, садили картоплю 52, 55. Тут зверху були наварені ще на вужче. Тоді я вже, коли купив мотоблока, зробив на 60 і зараз вже так чи інакше треба на 60, тому що колія трактора ловила якраз на 60. Трошки підварив, укультурив, ну і пройшовся перетворювачем ржавчини, тому що метал старенький і він вже то все поржавіло. І підфарбую. Залишилася фарба з фарбування причіпа сіра. Ну, яка є, треба її використовувати. Можливо, і каток ще хватить пофарбувати, а ні, то буде якась інша. Це не стільки важливо, який би реманент, який би він не був, ну, він має бути в доглянутому стані, пофарбований, це тоді то воно якось краще. До речі, цей шмоцер, він практично саморобний, тільки колеса куплялися, а все решта я робив сам. Наклейка відомого бренду Шмоцер. От. Все це саморобне. Хоча також працює кілька років, там сієм все, що треба. І люцерну вон сіяв, і буряк кормовий буду сіяти, і моркву.
Сіє, як вона сіє, звичайно, не так то все точно, але по такій навігації виходить добре. Значить, така у нас такий план роботи. Як буде получатися з цим катком, ну, звісно, важко сказати, тому що якщо буде земля волога, може на той каток налипати, треба почекати. Але, ну, тобто почекати після роботи фрези, щоб земля просохла, а далі вже каткувати. Ну, але якщо буде трошки просохша земля, все ми побачимо. Але коли дощі будуть падати цілий тиждень, то коли вона там може висохнути. Отже, така собі робота. Завжди собі роботу треба знаходити, щоб було не скучно. Пару хвилин роботи і вже все блищить. Не так то все складно, але воно має зовсім інший вигляд. Навіть ручки в шмоцері підфарбував. Трошки був не той кут, прийшлося минулого року підрізати. Так, далі беремося до катка. А дощик покрапає, чути як по блясі. По катку. Щось тут треба підварити, підсилити, колись трісло, дуже за тонкий матеріал. Підчистити, переглянути ту зварку. Колись все на скору руку, як відлітало, то вариш і не заглядаєш. Сюди я ще раніше троциклом ми тягали той каток. Сюди такий ставив вал з Т-74 від зірочок. Він тяжкий-тяжкий. І воно все це діло обломлювало. Ну, я не знаю, чи є потреба його зараз ставити, але можна його доставити. Тобто, щоб був більший, краще каток притискав. Ну, або хіба газу накачати сюди, може буде тяжчий. З катком якось так вийшло, вже пофарбовано. Трошки попідварував, підсилив. Думаю, тут вже буде тримати. Добре. Фарби хватило, буде все сіре.
Тут посередині сенсу малювати я не бачу. Так земля буде. Все, решта чекаємо погоду і будемо щось робити в полі. Ж нарешті сонечко бликнуло. Хотів я ще у цьому відео показати, як це все буде працювати в полі. Получиться з цього щось чи ні. Тандем фреза з катком причіпним. Але вирішив трошки стриматися з посівом і роботою в полі. Синоптики нам ще щось обіцяють на тиждень зими, мороз і сніг. Як це буде, невідомо, але краще, краще почекати. Отже, посів буряка відкладається. Ну, а картопля, звичайно, так ніхто не буде спішити. Це ще в нас вже стало, скажімо так, приморозки в квітні, в травні нормою. Все помінялося з ніг на голову. Раніше зима була зимою, весна була весною, літо літом. А зараз казна що. Так що набираємося терпіння і чекаємо наступного відео. А коли воно вже буде, це невідомо. В будь-якому випадку, якщо не вийде за один прохід фрезерувати і тягнути такий каток, то доведеться давати інтервал для підсихання ґрунту і вже тягнути той каток, звичайно, вручну, що дуже не хочеться. Ну, ось так. Спостерігаємо далі.